Сьогодні вже 14 червня. Пройшло півтора місяці з моменту, як я подав документи на оформлення закордонного паспорту. І от довгожданна, довгоочікувана мить. Закордонний паспорт прийшов, я його отримав. Прийшов знову ці черги. От. Видають вони там 2 чи 3 рази. 3 рази, да, 3 рази на тиждень з 2 годин до 5 годин. Ну і за цього, звичайно ж, виникають оці черги, давки, немає місця, коротше таке. Я прийшов, знову листочки, записався, 66 я вже був. От, думаю, та ну це капець, це буде знову до вечора, десь годин в 5. Напевно, що заберу цей паспорт. Ну, але ж постояв, постояв, думаю, трошки постою, подивлюсь, як продвигаються діла, як проходить черга ця. От, і на мій подив, в принципі, доволі таки швидко воно це все продвигалося. Вони збирали там по 5 паспортів, і зразу 5 паспортів заходить, от дає ці 5 паспортів, наступні там збирають теж 5 паспортів, і так по черзі, поки ті заходять, ті виходять. Ну, я зайшов десь, ну, хвилини 3 я там побув. Значить, що я там робив? Дали мені... А, дав же ж я, потрібно брати з собою паспорт України. Обов'язково, що без цього паспорту, я так зрозумів, <laughs> не видадуть. От. Потім просять вас отсканувати знову ж таки при видачі цього паспорта вказівного пальця правої руки. От. <laughs> Після цього ви там розписалися в два, ще раз, два рази розписалися у них там на листочку видачі, що ви отримали цей паспорт, і все, ви власник нового паспорту. Як я дізнався, то, що він готовий, Я заходив на сайт міграційної служби, і там, в принципі, доволі таки непогано це вже організовано. Вже пишеться, якого числа ваші документи пішли в цю міграційну службу, що вони там роблять, ну, якого числа вони розглядаються, от, якого числа вони вийшли з цього міграційного. От, і вже наступний момент це був вже, що ваш паспорт готовий, от, такого-то, такого-то числа. От, все, я подивився на цей сайт, подивився, що все готовий. От, довольно не дуже вони затримували. Як казали, зразу 3 місяці чекати. Ні. 1,5 місяці, ну не 20 днів, як було анонсовано перед цим. Ну, мені немає куди спішити. Коротше, хлопці, дівчата, отримав я паспорт, все нормально. Наступний етап з отримання закордонного паспорта пройдено. Все, всім пока.